Цей лісорозсадник Гоголівського лісництва – один із найкращих не тільки на Полтавщині, а й в Україні. Тут на 10 гектарах вирощують 22 лісові та більше 40 декоративних порід дерев і кущів. Зараз викопують сіянців сосни для посадкової кампанії.
Ну, це тут по 100 штук, і ми його пригортаємо, щоб коріння не сохло. Пісочок його загортаємо. А тоді вважають, скільки там на гектар треба, 7-8 тисяч, тоді ми його садимо. Ну да, грузимо його і везуть його на площі.
Спеціалісти розповідають, цей рік видався урожайний, і сіянців сосни виростили понад 3 мільйони. Зазвичай для себе у лісгоспі висаджують близько 2 мільйонів, решту продають.
Раніше дуже був попит на неї, всі питали, ну в нас практично десь туди-сюди, ми так в основному для себе, ну і декілька сот тисяч могли продати. Але в цьому році в нас великий лишок матеріалу, а як такої клієнта на цього заказчика і так далі немає.
Ми його збут знайдемо. На горільник агролісу пішло небагато. Ми її залишимо цю сосну на дорощування на слідуючий рік. І бачите, як воно завжди виходить, якщо прошлий рік врожай був хороший на насіння, то в цьому році на насіння сосни звичайної врожай поганий. І ми не зібрали того насіння. І цей посадковий матеріал, який залишиться на дорощування у розсадниках, він піде на слідуючий рік.
Загалом полтавські спеціалісти уже впоралися майже на 70% із посадковою кампанією. А для того, щоб вкластися в оптимальні строки, додатково залучили до робіт 600 людей.
Оптимальні терміни – це максимум 2 неділі. Якщо вже після 2 неділь посадок, то вже буде не той ефект, не та приживлюємость. А ви знаєте, що лісівник гордий тоді, коли приживилися лісові культури і майбутнє для наших дітей видно по всій області.
Традиційно до лісівничої справи залучають вихованців шкільних лісництв. Тож і цього дня учні вивісили шпаківні, а ще разом із журналістами висадили сіянці берези та сосни.
Мечом, щоб так робити, то важко, а сажати, думаю, легко.
І може я колись, як виросту, приїду сюди і подивлюся, і о, це той ліс, який я посадив своїми руками.
Своїми відчуттями від зміни знаряддя праці поділилися і журналісти.
Приємна праця, коли ти знаєш, що ти посадив дерево, і це і для природи корисно, і для себе корисно, і приємний спогад.
Цей меч я вже тримав раз. Ми тоді в Диканському районі, це роки півтора тому, по-моєму, чи два, ми саджали дерева, то там був ґрунт такий більш піщаний, було трішки легше. Сьогодні я вже трішки аж упрів, але все ж таки здаватися не будемо.
Для того, щоб досадити наш рядочок, нам все ж таки з колегою Тетяною Піценко з радіо довелося перерватися, щоб набрати інтерв'ю колег і дітей. Тепер ми свою роботу продовжимо. Так?
Звичайно. Тому посадіть і ви вдома дерево, нехай росте і, можливо, і квітне воно, і знайте, що цим самим ви збережете наш полтавський край.
Наталія Рясна і Микола Янко спеціально для полтавських телевізійних новин.
Тетяна Піценко.